Короче, ітак, всім привіт. Заводю скутера, показую, в чому проблема. Якось, короче, завів. А тепер що виходить? Я даю на всю газ. А він отак робить. Ну і глох, конечно. А якщо топіру пробував їхати, то він вообще, ну, будто як на місці стоїть. Так що якось так, зараз розберу, подивлюся, в чому це така може бути проблема. Короче, заводю, показую, все працює. Короче, все робить хорошо. Проблема, короче, є не проблемою, так сказати, тому що поміняв катушку з другого скутера, поставив, короче, це не, не катушка. Думав вже до карбюратора лізти, але його дергало, смикало, як то іскра пропадала. Думаю, по приколу поміняю свічу. Поміняв, короче, свічу, і він сразу завівся, поробив де-то секунд двадцять, хорошо, а потім почало знов так само, наподобі тої проблеми якби. Поставив ще одну свічу, якусь там беушну, зачорняну. Ну і на тій свічці почало робити все хорошо. Проблема була в свічці. Так що якось так. Якщо він троїть, то е, в принципі може бути датчик холла, ще, конечно, датчик холла, там катушка, <clears throat> ну і свіча виходить. В моєму случае одне з трьох то була свіча. Всім спасибо за просмотр, всім пока.